Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, але ця історія про життя українок за кордоном. Тож бажаю вам приємного прослуховування. Моє життя в Україні було похмурим. Я не вірила, що взагалі щось може змінитися. Десять років роботи на базарі, і майже вся моя зарплата йшла на оплату орендованої квартири та комунальних. А в один момент подруга покликала мене з собою на заробітки на Мальту. І там я познайомилась зі своїм коханим чоловіком Петре. Через півроку ми розписалися, а потім відправилися на мою батьківщину, щоб повінчатись. Я була щаслива від самого знайомства з ним, відчувала, що моє життя змінюється і в ньому нарешті з'являються сонячні промені. Він був порядним, добрим, і я швидко в нього закохалась. Всі подруги жартували про те, що нарешті я зможу жити багатим життям. Але я лише відмахувалась, тому що і сама на заробітках почала добре заробляти. Тому я просто раділа, що нарешті знайшла свою людину, з якою зможу відчувати себе по-справжньому щасливою. На Мальті ми влаштували справжнє святкування з гостями, білим платтям. А от у мене в селі я захотіла тільки розписатися. Покликала найрідніших, тому що знала, що інші заздрять та хочуть своїми поганими словами споганити мені долю. Після цього ми зробили всі потрібні документи та відправилися жити до Італії. Перший місяць я була найщасливішою жінкою і думала, що так буде й надалі. Але з часом ми двоє почали показувати характер та, звісно, з'явилася різниця менталітетів і виховання. Спочатку це проявилось у наших вподобаннях щодо їжі. Якщо перший місяць я радісно їла їх традиційні страви та делікатеси, то потім мені вже хотілося просто звичайного борщу, вареників та сала. Я думала, що навчу його любити і наші страви. Я вміла смачно готувати, але лише він і не думав навіть їх пробувати. Я накривала стіл на двох, а коли він бачив не те, що хотів, то просто ішов з кухні. Потім він почав відмовляти мене готувати українську їжу, мов, якщо я тепер тут живу, то маю їсти те, що і вони. Звісно, я не проти їх, їсти їхні традиційні страви, але мені хочеться хоч раз чи два рази на тиждень їсти те, що люблю я. Їхні страви мені вже просто набридли. А ще мене дуже почало дратувати те, що мій чоловік так прив'язаний до своєї мами. Щодня він з нею говорить по телефону цілу годину, розповідає їй у деталях, як ми провели день, що їли і чого сварились. І я ніяк не можу з цим змиритись, тому що про наше особисте життя, виявляється, знає хтось третій. Хоча і маминим синочком я не можу його назвати.
Коли я дізналася, що чекаю дитину, то почали відбуватися ще дивніші події. Почну з того, що я попросила Петра вберегти цю таємницю, мовляв, я сама хочу повідомити все його родині на сімейному святкуванні. Але про це стало відомо всім вже наступного дня, і ми почали приймати подарунки. Його мама тепер телефонувала до нас двох, обговорювала, ким повинна стати наша дитина, скільки мов вона повинна знати, в якій країні вона має вчитися, хоча ми досі навіть не знали, хто в нас буде, хлопчик чи дівчинка. При цьому всьому я лише була мимовільним слухачем, бо мою думку ніхто не питав. Ніби нічого поганого і не відбувається, але з кожним днем мені стає все некомфортніше. Я відчуваю, які ми різні люди, і навіть не знаю, як взагалі це можна змінити. Можливо, я поспішила, коли сказала йому так. Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. Буду вам дуже вдячна.